Хто там сказав на мамку падло, то мужик
Добрий вечір. О, клас. Клас. Що ви? Розказуйте. Дуже хочу познайомитися. Цікаво, хто прийшов. Дуже цікаво. Давайте почнемо з вас. От тут мужчинчик. Як вас звати?
Артем.
Артем, з ким ви прийшли?
З дружиною.
З дружиною. Як звати дружину? Артем і Олександра. Артем, чим ви займаєтеся?
Підприємницька діяльність.
Підприємницькою діяльністю. Щось там купи-продай.
Ні.
Ні. А що?
Каву варю.
Каву варите. Дружині? Це трошки інакше називається. Хочу вам сказати. Так, каву варите де? Ви баріста чи що ви? Ви баріста. Та чого не сказати сразу, я баріста. А де варите? Давайте я вам рекламу зроблю. Хочете?
Конечно.
Конечно, хто не хоче. Звісно. Де варите каву?
Французький квартал другий, Джона Маккейна 3А.
По порядку. Французький квартал.
Другий.
Другий. А їх скільки є?
Два.
Два, і ви в другому. Добре, французький квартал другий.
Вулиця Джона Маккейна 3А.
Вулиця Джона Маккейна 3А. Ви думаєте, вони запишуть і прийдуть до вас? Боже, який ви наївний чоловік, Артем. Артем, а є якась назва у вашої кави?
18G Брюрейтіо.
18G?
Брюрейтіо.
Блю?
Брю.
Брю.
Да.
Добре, що не блю. Брю що?
Рейтіо.
Рей?
Тіо.
Рейтіо. Ліпше адресу запишіть собі. А чого? Я не розумію. А де ці назви Марина? Кава у Артема? Де це все? Ви дуже усложняєте собі життя. Реально, хто запомнив і може повторити, що за кава? Скільки ви заплатили за це, не знаю. А як звати дружину ще раз? Олександра. Пам'ятаю добре. Чим ви займаєтеся? Окрім того, що п'єте каву.
У мене все просто, я працюю в банку.
Все просто. Працюєте в банку? А в якому банку?
РВС.
Як?
РВ.
Р?
В.
РВ?
С.
РВС. Це у вас сімейне чи що? Я не розумію. Я підозрюю, що в них суперсложні отношення. Вам треба до сімейного психолога. У вас присутні складності. Клас. Так, давайте знайомитися, дівчатка. Як вас звати?
Альбіна.
Альбіна і?
Аліна.
Альбіна і Аліна. Я хочу з вами подружитися. <clears throat> Так, Альбіна, чим ви займаєтеся?
Підприємницька діяльність.
Підприємницька діяльність. Конкуруєте з Артемом?
Майже. Чим ви, що ви?
У нас ще дуже багато солодощів.
У вас ще дуже багато солодощів. Як називаються солодощі?
Карамель.
Карамель. Видиш? Мотай на ус, на бороду. Є на що мотати, слава Богу, Артем. Так, карамель. І що це у вас? Якесь здання, де ви це?
Да, магазин.
Магазин, де ви робите каву і продаєте солодощі.
Так.
Дуже мудро. Карамель, пробуйте. Смачно у вас?
Дуже.
Так, Альбіна. А Аліна чим займається?
Я працюю в IT-компанії.
В IT-компанії. Ой, я перепрошую. Клас. І що ви там робите?
Я працюю в відділі контенту і прописую ключові слова для пошуку.
У відділі контенту і прописуєте ключові слова для пошуку. Там, наприклад, якщо б ви працювали на Альбіну, то ви б писали, що карамель, тортики, карамель Київ, шоколад.
Тортики, да.
Прикольно. А ви працюєте разом чи ні? Правильно.
Ми кумов'я, ми кумов'я.
Доки ви хочете дружити, ні що працювати разом. Це дуже правильно.
Ми ще й кумов'я.
Ви кумов'я. А де ваші чоловіки?
Немає.
Немає. А де вони? Ось один сидить. Це чий? Ваш. Це Альбінин, той, що карамель, просто хто не бачить. Так, як вас звати? Ігор, чим ви займаєтеся?
Ми разом підприємці.
Ви разом підприємці. Ви теж карамелька.
Тільки він на оф.
Ви шоколадка, Артем. Ви дуже нямка-нямка.
Він на оф, він на оф.
Йой, шкода, що не снікерс. Вообще. Занімій. Лиши це мені.
Зараз флягу достану.
Що ти достанеш? Ану, достане він. Давай. Ану, посвітіть на нього. Ні, посвітіть з двох сторін. Доставай.
Якби було, я б налив.
Якби було, ти б налив. А якщо не було, хулі ти визвався? Як тебе звати? Сергій, ми пізніше з тобою ще, добре, Сережка? Йой, вам понравиться. Так от, ви разом карамель, ви їм допомагаєте щось там в ІТ, то все. А можете мені чимось допомогти теж? Якщо б ви робили мені рекламу в інтернеті, які слова б ви прописували? Лєра Мандзюк, стендап, що ще?
Закарпаття, Україна,
Закарпаття, Україна,
любить мівіну,
любить мівіну, окей, га?
гумор,
Гумор ще.
молода жінка цікава.
Молода жінка цікава. Гарна жінка незаміжня. І ще що?
Да, манда там підказують. І ще що, з чим я асоціююся в людей? Сміх. Сміх, гумор, і це все. За що ви їй платите, я не розумію. Це супер просто. Цим, по-моєму, хоч хто може робити. Так, я поясню, в чому справа. Дивіться. Я хочу переїжджати в Київ. Я хочу знайти нових знайомих, хто би були мені корисні. Я не просто так з вами знайомлюся. Я така людина, я дуже мало що роблю просто так. Єдиний, з ким поки що я не хочу мати справу, то Сережа. Але до вас на каву я прийду, вже бо пригостили мене, правильно? До Альбіночки на карамельку зайшла. Ви мені безполезна, звісно. Сміх, гумор, це я й сама можу написати. Так, ви тут дві дівчатка, привіт. Давайте знайомитися, як вас звати? Аня, чим ви займаєтеся?
HR-менеджер.
Хто? HR?
HR-менеджер.
HR-менеджер. Може, вівчар-менеджер. HR-менеджер. Що це? Я перепрошую, що це означає?
Підбір персоналу.
Підбір персоналу куди?
В компанію.
В компанію. В яку?
Українську.
В українську. В яку українську компанію підбір персоналу? В любу, наприклад. Тобто, якщо в мене є компанія і мені треба персонал, я можу звернутися до вас. А хто найме вас у цю компанію? Треба ще один HR-менеджер. Коротше, ви посередник. Персонал, я не знаю, ви чим займаєтеся?
Архітектор.
О, архітектори! У мене якраз квартири в Києві нема. Мені би будиночок якийсь пасував. Так, ви обоє архітектори. Ви пара? Прикольно. А ви конкуруєте чи працюєте разом? Разом? Як давно ви разом?
4 роки.
4 роки. Як багато ви построїли за цей час? Цікаво, скільки всього треба буде розрушити.
Десь 30 будинків.
Десь 30 будинків, такі приватні будинки строїте. А до блату як ставитеся?
До якого саме?
Ну, для вас би було корисно, якщо б ви там казали, от наняли б ту дівчинку, яка цими словами, маркетингом займається, вам же ж треба себе якось популяризувати. Це я для вас стараюся. Якщо б ви сказали, ми построїли домик для Лєрочки Мандзюк.
Це круто.
Це круто. А ну, пишіть мій номер телефону. 068. А ну, закрийте вушка. 068. Що ви напряглися всі? Включилися? Дайте я вам напишу. Додумалася теж. Так, 068.
Ще й гудок собі пущу. Запишу собі архітектор, Київ. А як прізвище у вас, подружжя?
Бондар.
Бондар. А ж нормально щось строїте, чи такое лиш би було?
Нормально.
Бо мені, ну, я з Закарпаття, ми там такі любимо строїти. До меха, я буду супер вибагливий клієнт, окей? Все, пустили мені гудок, я собі збережу. Так, і ще з кимось хочу, да, можете їм поаплодувати. Сережа, що ти? Чекай свою чергу, ти в нас на десерт. Так, і от тут пара, можна з вами?
Нами?
З вами. Добрий вечір, як вас звати?
Микита.
Микита, як гарно. Це ваша наречена.
Наречена.
Як я поняла, що вони давно не разом? Вони тримаються за руку половину часу, а половину так вона його держить за коліно, а він її. Це дуже круто. Як давно ви разом?
2 місяці.
2 місяці. Тут один місяць, <laughs> тут другий. Боже, як давно мене ніхто за коліно не держав. Це прекрасно. Микита, як звати наречену?
Катюха.
Катюха. Катерина. Катерина, дуже гарне ім'я. Катюха, чим ти займаєшся? Рекрутер. Що таке рекрутер? Пробачте мені мою неосвіченість, але ви знали, куди йшли. Ну, я ніколи не позиціонувала себе як не знаю хто. Рекрутер – це наймаєте людей в компанію. У мене дежавю. Ви теж рекрутер. А чого вона не вимахувалася, а ти рішила? Окей, нема питання. В яку компанію? Українську, бачиш? Молодець. Чим займається Микита?
Програміст.
Програміст. Що мутите там? Якісь програмки, сайти, все супер скучно.
Сайт.
Ясно, ви працюєте вдома, ви ходите на роботу. Ви вже живете разом чи ще ні? Уже живете разом? Ви 2 місяці знайомі.
Це Київ.
Це Київ. Бляха! Хочу в Київ, розумієте? Тоже хочу бути з кимось знайома 2 місяці і жити з ним. Так, з ким я сьогодні познайомив? Ні, з вами не хочу. А скільки вам треба часу, щоб побудувати будинок?
Проєктувати.
Проєктувати, ви не будуєте, ви просто кажете, що робити. Скільки часу плюс-мінус?
Місяць, два.
Місяць-два це лише на проєктування. Бля, приїдьте в Закарпаття. Там 3 дні щось накреслили, територію зробили, фундамент вирили, все, вже застроїмо. Тоже мені Київ. Як жити разом та 2 місяці, а як креслити будинок та 3. Ви гоніте?
Трошечки несостиковочка, так би мовити. Так, і ще десь в залі сидить пара. <laughs> Це дуже прикольний прикол. Балкон – це взагалі бомба. Дякую вам, що ви прийшли. Балкон, дайте шуму. Десь в залі сидить парочка, хлопець і дівчина, або жінка і чоловік, не знаю, як правильно, які зустріли мене сьогодні на Льва Толстого. Добре, я об'ясню ситуацію. Я виходила з Макдональдса, спускалася в метро. Я одна із немногих артистів, хто збирає жовтневе і їздить на метро. Приїхала, так би мовити. І мене зустріла парочка на сходах і каже: о, Валерія, ми будемо сьогодні у вас на концерті. Де ви? Привіт вам, привіт. І вони мені це сказали, а я йду щось там собі думаю своє, повторяю текст, думаю, боже, лиш би не прийшов якийсь Сережа, який буде говорити хоч що, і все мені портити, а по-любому він прийде, а там би квіти попросити, йду, це все собі думаю, переживаю. І тут вони двоє мене зустрічають, кажуть: Валерія, ми прийдемо, ми такі раді, і кажуть мені, ми бажаємо вам файного вечора. А я на них дивлюся і кажу: добре. Я так розтірялася, пробачте, я просто хотіла вам теж побажати гарного вечора. Гарного вечора вам, парочка з метро. Що ви плескаєте, то лиш їм двом. Вам, ну, як складеся. Не знаю, це ваша жизнь. <laughs> Виключили світло, мені трошки спокійніше, я не бачу, як вас багато, не бачу Сережу, це вже вау. <laughs> Дякую, що ходите, ви молодці. 1 квітня, це трошечки абсурдно, тому що це день сміху. В такий непростий час, знову ж таки, давайте не будемо забувати про те, що війна в країні. Дякую вам, що приходите, реально, тому що культура – це дуже важливо. На які концерти ви ще ходите? На кого ще були? На стендапи, може, якісь ходили? Ліпко, це крутий комік, молодці. На кого ще ходите? Байдак, Христина Соловій, теж смішна дуже. <laughs> Як тобі сказати, я хочу тебе. І місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, очі тобі зав'яжу, пісюрік. Добре, не будемо. <laughs> Тримай мене міцно одною рукою, другою рукою тримай себе.
<laughs> Віддай мені гроші за мою роботу. Добре, все. А на решту здачу лікуй, лікуй себе. Це була пісня «Дівчинка, в якої не вийшло в ІТ». <laughs> Я в якийсь момент задумалася, а що би було, якщо б мені сказали, значить так, ти маєш відмовитися від усіх слів закарпатських, які ти використовувала раніше. І я не хочу цього робити, того що закарпатські слова мені дуже подобаються. Хоча в нас така груба, трошки крива мова. Але є слова, які прям, ну, ви ще зрозумієте. Наприклад, є таке гарне закарпатське слово «потятко». О, хтось сказав. Саме це воно і означає. У слово «потятко» чули раніше «потя». Потятко – це зменшувально ласкаве. У слова «потятко» є дві значення. Перше, це може бути будь-яка маленька пташка. Там горобчик, синичка, хоч що. Кажуть, потятко співає. Зараз потятка всюди співають, весна прийшла. Там, не знаю, так сварилися, що потя на хижу не сідало. Це коли дуже шумно в хаті, є така фраза гарна. І друге значення слова потятко – це не смійтеся передчасно. Це люди з Закарпаття, не знаю, що це значить. І друге значення – це маленький жіночий статевий орган. Потятко, розумієте? Розумієте? І це дуже миле, це гарне слово. Потятко. А давайте згадаємо, як це слово звучить на українській. Вагіна. Ну і це ким треба було, я не знаю. Хто це придумав? Яке було лице в людини, яка записувала це в словник? А не дай Бог піхва. Ну я не розумію. Не цим словом має бути це, ну, це... Я один раз виступала, так у першому ряду сиділи два хлопці, такі дуже юні, років 12-13, не знаю, як вони попали до мене на стендап. Вони почули ці дві слова, встали і вийшли. І я їх розумію, бо це звучить якось дуже грубо, правильно, але грубо. Друге слово «потятко». Та я хочу так здоровитися, я хочу приходити і казати «потятко всім, що ви?» Розумієте? Дуже мило, дуже. А знаєте, що спільного у того потятка, що пташка, і в того потятка, що не пташка? Які є варіанти? Весна прийшла, співають?
Микита, то ти сказав, що вони наспівують? Тримай мене міцно. Одною рукою. А можеш шазам представити? Тобто, Сережа, як ти думаєш, що об'єднує потятко і потятко?
Навіть гадки немає.
Гадки не маєш, а я тобі скажу. Мені здається, є теорія, що ні то, ні друге на тебе не сідало, Сережа.